Ну що, любі друзі, всім привіт! Хід плотви, кажете, так? Багато бачу відео різноманітних в Тіктоці та в Ютубі, різноманітних блогерів, що пішла плотва, потрішки клює, вже навіть дуже непогано. Ідея, по-вашому, звісно ж, друзі, на Десні. Погляньте, які простори гарні Десни. Ми зараз, скажімо так, ще поки що не розкладаємося, будемо шукати місце, тобто перспектива ось тут сідати втрьох, але, можливо, поїдемо трішки далі. Дирчик мій, Ланос. <laughs> Коротше, друзі, що буду розповідати. Класна риболовля намічається, тому що нарешті ми зібралися втрьох на фідерну рибалку. Це я, Денис і Олег. Втрьох будемо рибачити. Я думаю, щось обов'язково зловимо. Я впевнений в цьому на 100%, що ми зловимо, тому що не може бути по-інакшому. Якщо зараз хлопці прийдуть і скажуть, що там знайшли ліпше місце, аніж тут, де можна втрьох гарно сісти, тоді, в принципі, їдемо далі. Ні, то лишаємося тут, будемо потрішки все розкладувати. У мене не наживки, не прикормки толкової, нічого. Я вчора працював допізна, не було в мене можливості нічого купити, але хлопці мають і, в общем, будемо починати. Тому все, друзі, йдемо рибачити. Коротше, друзі, все. Я тут моє робоче місце, скажімо так, все зібрав, все дістав. Дістав свою паличку, це в мене Кастмастер 3,6 до 120 грамів. Поставив маркерний грузик 80 грамів. Тільки що знайшов, скажімо так, ну, на ближняку приблизно точку. Друге водилище Magnum River до 150 грамів буду ставити на дальняк, намагатися кидати чим далі, тим краще, десь кормушечкою 120-100 грамів. Тому зараз знімаю маркерний, беремо наше відро розкладне, в першу чергу замішуємо прикормку і потім в'яжемо вантаж, яким ми будемо сьогодні рибачити. Пацани закидають діпера, дивляться, чи є тут на точці рибка, якщо що призвем. Що там, хлопці, є щось?
Мама, ти може показати це, як писав.
Ребятишки, кстати, можете привет сказать, вы в видосе. <laughs>
Приветик.
Всем привет. Тут профессионалы работают.
У мене, наверное, там така причесочка, да?
Да, ти чітко виглядиш.
О,
По блатному, по-рибацьки.
по-рибацьки.
Почекай, почекай.
<laughs>
Подключение разорвано.
Так.
Та ні, я думаю, що вряд ли.
Друзі, короче, я вам скажу, діпер весною це така собі тема, тому що ти отак от кидаєш, дивишся, що там риби немає, і ти вже такий.
Так через хвилину вона може підійти, це ж риба
Так тебе й показала рибу тільки що.
На дізморалі.
пересувається.
Та ну типу.
Риба ж пересувається.
О, Вовчик хоч шарить.
Ну, тут даже
Ось перша риба була тоді.
Та це вже, блядь, під берегом.
було? Малювало?
Да, дві риби намалювало.
А ну покажи.
Ось в нього там намалювало рибу, і
А ну.
Угу.
там малює рибу. У нього риба є, а він ще й вийобує.
А він ще й шукає далі. Коротше, ладно. Друзі, я розклав своє.
Молодець.
І от прямо зараз на точці в мене воно.
Ой, гарний закид, гарний.
8-8 метрів там у тебе.
8,7. Єсть окуня.
Є риба в товщі. Є.
Повідок 1,5 метри.
Є.
Пінопластом піднімати.
Трошки вище від дна і в товщі була.
Є у тебе тут риба, блядь, дай лови нахуй, їбав.
<laughs> Коротше, ладно, друзі, йдемо потрішки розкладатися. Зараз я собі зв'язав майже оснастку. Будемо зараз ось тут нічого собі, дивіться, Олежка дав мені, коротше, прикормку, сказав, зараз замішуйся. Кокосова стружка, це якийсь новий секрет кокосова стружка, или що, Олежка? <laughs> Да, старий новий секрет.
Це старий новий секрет.
Преміум, Roach, G-Stream. У нас ця прикормка дуже добре відпрацювала. І Grand Sport флагмана. Гарна прикормка. Коротше, зараз це все будемо замішувати та ловити. Первим ділом, друзі, по повідку Sherman Pro, я думаю, 0,14 ось такий поставлю. Спробую на нього. Не хочу ставити зовсім тоненький, не маю бажання взагалі. І Grand Feeder 16 розміру, Барбер ось такого плану гачечки поставлю. Попробую спочатку на них, невеличкі. Тут у нас іде лопатка. Ну, коротше, в'яжемо повідець, я думаю, плюс-мінус метр, метр 10 і будемо вже зараз замішувати прикормку. З цього зараз зроблю готовий монтаж. До речі, кормушечка. Ось така невеличка, темпова ловля, 80 грамів, фідергамчик, і буде те, що треба. Дивіться, друзі, хлопці закупилися мотилем. Погляньте, який крупний, гарний, просто такий, те, що треба. Блін, супер виглядає, просто чудово. Зараз собі мотильничку накладемо трохи і буде нормально. Ну що, друзі, ось така гарна насадка. Один опариш, 4 мотиліка, кашки забив. І давайте робити з вами перший закид на точку першого вудилища. О, вже обкрутилося об стоечку. Ах, як завжди, скільки в мене стойку воно обкручувалося вже разів. Це постійно така тема. На рівному місці, бляха-муха. А ну зараз попробуємо розпутати. Та що ж ти будеш робити, а? Так, все, розпутав. Ах, нічого страшного. Повідець, до речі, я зробив такий метра півтора. Гарний такий повідець. Попробуємо на нього. Так, ну що, давайте, друзі, перший закид пробувати стелити. І будемо пробувати дивитися, що у нас з цього діла вийде. Так, ну що, туди десь. Давай. Оп. Недалеко. Перша точка. Все. Подивлюся, може буду трішки менший робити повідець, тому що щось в мене, ну, повідець цей раз вийшов такий великий. Але побачимо. Все, друзі, перша палка стоїть, зараз другу розматувати будемо. Ну що, друзі, все. Друге вудилище також я закинув. Це Magnum River 3,6 до 150 грам, котушечка Sherman Pro в розмірі 6000. Тут шнур, по-моєму, у мене стоїть 0,16 плюс бекінг. Коротше, два комплекта стоять у воді, дистанція плюс-мінус однакова, тому що я оцю палку закину просто не кормлячи куди-небудь. Зараз буду намагатися ловити в темп, хвилин 7-10 і перезакид. Ця паличка Castmaster в мене на кліпсі під берегом, а цю зараз буду кидати далі, пробувати щось, ну там далі зловити, так сказати. Така погодка у нас, сонечко встає. Знаєте, єдине, що дуже сильно жалію, що я не взяв окуляри. Без окулярів капець, коротше, сонце буде жарити, незручно, просто жесть. Але як є, так є. Моє робоче місце, прикормочка може замішали.
Все так, як треба. Повідці, кормушечки, гачечки, рушничок. Там якісь ще додаткові речі. Зараз в машині піду багажник, до речі, закрию. Та й все, рибачимо. Денчик уже підняв одну густеру, таку непогану, клюнула в нього. Ну, тепер сидимо, тепер чекаємо. Ну що, любі друзі, доповідаю вам з приводу риболовлі. Я з нулем нормальним таким. У мене було одне гарне клювання і два-три таких легесеньких, ледь-ледь. Коротше, фідерочки мої стоять ось тут, ось це моя така місцинка, де я рибачу. Зараз піду вам покажу місця хлопців. Ось тут сидить Олешка, у нього тут теж два фідерочки таких стоять гарненьких. Там один взагалі заряджений фідер новенький, у нього 14 тисяч фідер стоїть. <laughs> Тут Денчик рибачить. Коротше, що я вам скажу? Один Денчик зловив рибу. Все. Отам в пакеті. Давайте вам зразу і покажу, що він там зловив. А ну-ка. Не втекла в нього хоч та риба там. А ну-ка. А, бачите, друзі, густерочка плаває. Ну, коротше, така ладошечна густерочка плаває. І це все, що є. Одну рибку Денчик підняв. І тихо, в нього ось теж паличка стоїть, дайва. І тишина. Коротше, щось затихло, друзі, почали товкати воду, але сидить біля нас по сусідству мужик. Пішов Денчик з ним поспілкувався, каже, на хробака. Каже, я навіть не кормлюся, рибачу чисто на хробака. А в нас хробака нема. Пішли хлопці домовлятися. Трішки, може, роздобудуть хробачка, да попробуємо ми на хробака, але не зрозуміло, взагалі не зрозуміло, воду дали, кльов геть повністю затих. Хоча дуже дивно, що за херня. Дають воду, по ідеї, риба має клювати, а тут щось. А так, і навпаки. Ну нічого, рибачимо. Я думаю, щось да буде.
Коротше, Володимир, бачите, чим займається? Точить палки.
Точу палки, бо нехер чим більш зайнятися. <laughs> Риба.
<laughs> Рибалка просто отлична.
Да, риба не клює.
Вовчик точить палки.
Коротше, друзі, зараз будемо смажити шашлик. Пацани взяли з собою м'ясо, он три штучки зараз наточив.
А ти ножа вже пацана показував?
По дрова. Що-що?
Ножа показував пацана?
До речі, ні, друзі, дивіться, який ножик.
Вообще крутий. Ну, ручка в нього дуже прикольна, красива.
Рукоять удобна.
Да. Ну, виглядає так, поняв. У мене відчуття, що це метательний, ні? Ну, типу, я не буду кидати, но хотілося б.
Ні, це такий, типа, з собою. Комусь в голову.
Так можна своє відображення дивитися.
<laughs> Да, там видно.
Ну. Камеру видно, бачите?
Там видно відображення, воно дзеркальне.
Прикольно. Все, поїхали по дрова.
Поїхали. То цю тему я оставлю. Поназбирували, друзі, дров, понаносили. Коротше, розпалюємо. Воно вже горить. Зараз буде собі розгоратися нормально, буде гарне вугілля і будемо смажити якесь м'ясо. А по рибі, друзі, тихо. Ну що зробиш? Ну я вже не знаю, що вже тій рибі треба. У мене вже воно, я бачу, позносило шнури. Тут десь обратку дало, воно посносило. Коротше, треба пробувати перезакидатися, перенаживлятися, може щось, дай Бог, клюне.
Поспішив, ні?
Покльовка була. Та ні, там покльовка була гарна.
Воно вже, мабуть, засіклось, да?
Да, вона, напевно, вже сидить там.
Опа.
О, ударила, да?
Ударчик був. А густерочку я що тут ловлю, тут якесь густерове місце.
Густерове місто, ну?
Ну реально. Але я вже зрозумів, на що її ловить, як мінімум.
На два опариші.
Да, на два опариші.
Плотва, диви.
Ну да.
О, плотва, блядь!
Плотвичка, диви.
Ніхуя себе.
Залетіла. Есть контакт.
Ніхуя себе.
Есть контакт з плотвою.
Все, Денчик, тепер можеш кричати.
<laughs> Олежка у нас ось профі по м'язку.
Ну.
Туда його надіває.
А шиячок раз. Це так, примітивно, забули шампура.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, яка красота. Нічого собі примітивно. Скільки раз в дитинстві так жарили і нічого не було. Скажи, все було чітко.
Все нормально, не таке.
Денчик наблюдає, дивіться, яке м'яско. Ай-яй-яй, друзі.
Наблюдаю, які ти палки хренові виламав.
Хороші палки горіли отлично. <laughs> Коротше таке, бачите, друзі, ми вже від...
Він одів навіть окуляри, щоб йому жар в окуляри не.
<laughs> Ми вже отак рибачимо, ми вже жаримо м'ясо. А рибка, надіємося, що почне клювати трошки пізніше. А ну ближче, дай телефон.
Цілий, цілий косяк риби.
Треба дальше. А ну подожди.
Диви, диви, ще рисує, блядь.
Дивіться, друзі, який косяк риби валить.
Та почекай, ти мене щас переплутаєш, фраєр.
Дивіться, який чіткий косяк риби.
І диви, ще рисує, блядь, і над бровкою, їтіть твою мать.
Диви, 5,49.
Денис, та в тебе там риби, блядь.
Диви, воно на 5 метрах ось рядом.
Лови нах. Шльоцик, блядь.
І воно ось рядом же ж. Подиви, де воно ось, тільки виход.
Понятно, що він рибу ловить, у нього тут риби, блядь.
Та пошли ви.
О, диви, та тут вона висіла.
Та йди, йди ти нахуй, блядь, поняв, блядь.
<laughs> Вона тут висіла.
Сука, козьол ебаний, блядь.
Диви, диви, скільки риби реально нарисувала воно.
Тупо козьол, Вовчик, скажи, блядь.
Я щас то возьму фідера в наглу стану возле нього.
Тупо козліна, блядь.
<laughs>
Куди приїжджати, остаємося тут, блядь.
Друзі, Денчик щось тягне хороше. Денчик сьогодні у нас один ловить. Зараз я вам тако збоку підзніму його. У мене тут також було клювання, я вже, бачите, сів біля нього, тільки щоб щось хоча б попробувати підловити, бо в мене жодного клювання нормального не було. А ну, Денчик, що там? Крайній заброс?
Ні, та ще закину.
Ха-ха, конечно. Що там, хороша риба?
Та хрен не знаю, або я десь забагрив що-то, або щось.
Та ні. Ой-ой-ой, плотвина. Ой-ой-ой, яка гарнесенька. Та ти шо? Та ти шо? Та ти шо?
Який нахуй крайній раз, блядь?
Крайній раз каже, ну ти подиви.
Ну ця клюнула прям хорошенько.
Диви, подожди, а ну. Друзі, подивіться, яка плотва. Це грам 250-300. Дивіться, яка.
Ну і оце непогано, що тут.
Ой-ой-ой. Гарна, гарна плотва, Денчик, вітаю.
Це клюнула.
А це хорошенько.
Так тебе десь така сама клюнула, да?
Да.
Приблизно. Класно.
Блядь, третій раз.
Класно. А тут, блін, як в гробу, блядь, тихо.
Прям аж туда, понял, Олежка?
<laughs> Мовчить, друзі.
Що?
Ну що, друзі, я хоч познімаю, як Денис ловить рибу. Що за прикол, Денчик? Я возле тебе сижу, де риба? <laughs> А ну, дай зі сторони підзнімулю. Там по-любому щось хороше. Такий тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк.
Ну така, знаєш,
Цікава покльовка. Все одно цікава покльовка.
ну це не сильно схоже на плотву, а може і плотва.
Тоже два этих опарыша?
Да, два опариша.
Та що ж ти будеш делать?
Тюкає дуже добряче. Ой-ой-ой! Там подлящ или що? Подлящ, да.
Да?
Да, подлящ я зловив, бляха-муха.
Охуеть, блядь.
Іди подивися, подляща увалив.
Я тут на траву кидаю, що він не був. Олежка, я вже і подлящика поймав.
Дивіться, друзі, який подлящик. Блін, дивіться, ну ладошечний подлящ. <laughs> Йобаресете. Що ж таке, пішов я перезакидуюсь, наверно, ще раз.
Ми таку рибу не беремо, тому ми її відпускаємо, щоб ловилась краще.
Все.
За покльовку дякую.
Більше. Да, хороший подлящик. Ну таке непогана покльовка, він сопротивлявся нормально при виважуванні.
Да, прикольно все.
Ну що, друзі, бачите, як є, як є, так є. Коротше, я, напевно, буду теж перезакидати, щось пробувати. Тому що я щось взагалі сьогодні без риби, без єдиної. Дивіться, друзі, який гарний лебідь біля нас тут плаває. Взагалі красавець.
<laughs>
<laughs> Олежки мішає закидати, він ще матюкається там.
Ще від Олежки прикормили його хлібчиком.
Ай. Да, він собі там. <laughs> Я...
Гулі, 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 гулі.
Ой, диви, який красивий.
Треба отак от.
Ца-ца-ца-ца. <laughs> Фіолетова.
Ладошку отак треба показувати.
<laughs> Да, він пойме тоді. Що ти, засмотрелся, маленький?
Він
<laughs>
Та я не очікував, пацани.
Та я якраз дивлюся, в тебе там туду-ду-ду-ду-ду.
Диви, диви, як фідер отигрує.
Диви, фідер вообще дуже класно. Там хороша риба. Плотва, наверное, дурна. Дурна хороша плотва. Короче, сьогодні денчик один ловить рибу, блін. Диви, диви, ой-ой-ой, які ривочки.
Півчаса й додому, нахуй, сиди, блядь. Я тебе щас нахуй виїбу так.
<laughs> Хе, сиди, рибач. А що там за рибка? Денчик, де вона? Десь тут уже?
Та не знаю, ну смикається, пацани, наче плотва.
Ну, та плотва по-любому, плотва, плотва.
Та, сука, я їбало, грами, нахуй.
Хороша плотва, наверное. Ой-ой-ой-ой-ой! Боже, там капець!
Блядь, та там нормально.
Там плотва!
Давай пацак, блядь!
Грам 400, наверное. Якщо не... Диви, диви, друзі, дивіться, яка плотва. Та ви що?
Вовчик.
Ти, короче, давай, що мені делать? Принимать или що? Ти бери, принимай. Ай-яй-яй, я подивись, Олежка.
Оце, блядь,
А ну дай я сниму.
Кстати, дивіться, це не місна, це проходяща.
Оце вже да.
Друзі, ви подивіться на цей розмір плотви.
Це хороша плотвичка.
Подивіться, ну скільки, як ти думаєш, є ваги, хочеш зважим?
Ні, ну я думаю, десь 350 грамів десь така.
Ні, більше. Повір мені, тут 400 десь.
Ну так давай ваги.
Коротше, друзі, зараз я йду по ваги і зараз зважимо. Ваги в мене в машині, в портфелі. Блін, ну це дуже хороша плотва, дуже цікаво, що вона по вазі буде. А ну-ка, де мої ці? Треба зараз тут ще все знайти. Це дуже хороша плотва, ти що? У мене такі карпові віси <laughs> для хорошої плотви. Так, друзі, по нулям. А, ось вона.
А ну давай, ладно.
А ну, ваші ставки, я даю 430.
А ну, покажи ще раз.
Десь 354.
430 я даю. Денчик, ти скільки даєш?
Я теж десь думаю 370 хай.
Тихо, вона дергається. Щас. Та не дергайся. 390.
Опа! Ой, сюди!
390 грам.
А ти скільки сказав? Я сказав
300.
Я сказав 300, 353, 4.
370.
Друзі, дивіться яка.
Ну я сказав 300.
390 грам. Це ж.
То може півкіла чувак.
Так чуєш, да, це так подиви, яка плотва, друзі, ви що, подивіться, який батон, оце батон. На, бери, цілуй рибу, щоб клювала далі.
Ну і вона і клюне. Кидаю в пакет. Наконец-то! Муа! Родненько!
<laughs> Так що, мимо пакета ложить?
Наконец-то в тебе руки рибою сьогодні будуть пахнути. <laughs> Ти шо, блядь?
Мимо пакета.
<laughs>
<laughs> Мимо пакета. Так, друзі, рибу сюди, вона там собі плаває.
Блядь. А ти знімаєш йому?
Все.
Саме гірше у цій плотві те, що я її буду солить, пацани. <laughs> Я хотів приїхати після рибалки і просто лягти спати і такий, типу, на чилі на розслабоні. А тепер треба буде займатися вот этой всякою штукою.
Сам наловив, сам займаєшся, а що ж?
Нічого, нічого.
Друзі, було клювання. Я, чесно кажучи, не впевнений. А є, щось наче є. Та ти що, неужели я першу рибу зловив? Що за... Да-да-да, щось давить. Ой-ой-ой, плотвичка, дивіться яка. А, ні, подлящ, сука. <laughs> Ні, чи густіра. Щось непонятне.
Густерка. Це хороша густерка.
Густюрка, дивіться, яка хороша густіра, друзі. Ай-яй-яй. Перша риба за сьогодні. Це скільки часов рибалки пройшло? <laughs>
Це ж ви розумієте, йому треба було сісти біля мене. <laughs> Кидать почти біля мене, щоб піймати.
Да.
Отака от рибалка.
Дивіться, друзі. Дивіться, яка суперова. То, що треба. Денчик, поцілуй її, пожалуйста, щоб мене клювало, да. Ні, цмокни хорошо. <laughs>
Не-не-не-не.
Олежка, отаке о.
Мені її в рот.
Наконец-то! Ну що, друзі, все, закінчення цієї риболовлі. Пішов конкретний дощ, ми вже трішки так понамокали, майже зібрали речі. Загалом я зловив одну густеру за сьогоднішню вилазку. Не вдалося мені нормально відкрити фідерний сезон. Олешка зловив одну плотву, а все остальне воно Денчик набомбив, стоїть довольний. Обловив нас сьогодні, цілий день казав, оце я вас обловив, оце я вас обловив. Коротше, друзі, зараз вам покажу трішки рибку, що вдалося взагалі Денчику зловити.
Ні, ти всім одразу просто скажи.
А ну дивіться.
Я з самого ранку сказав, що обловлю.
Дивіться.
З самого ранку я сказав, що я обловлю. Ну і вийшло.
Да, дивіться. Друзі, яка класна рибка. Ну ця плотва, це просто дивіться, яка ай-яй-яй. Ви тільки погляньте на оцю
Да, одна плотвичка все ж таки була непогана.
одна дуже непогана густерочка, плотвичечки меншенькі, більшенькі. Ну дивіться, класний улов. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 13 рибок. 13. Денчик зловив 11 і ми зловили, рахуйте, з Олешкою по одній. Така риболовля, ось такою гарною плотвою риболовля закінчується. Ось такою, погляньте, яка деснянська класна плотва, просто суперова. Ну і все, коротше, друзі, гарного всім рибольцю. Коротше, все, друзі, гарної всім риболовлі фідерної. Виїжджайте, не сидіть вдома, пробуйте також, можливо, таких батонів ще половите. Я буду закінчувати це відео. Дякую за ваш перегляд, лайк, підписку на канал обов'язково оформлюйте та всім до нових відео.